Два місяці тримання під вартою без права на заставу. У Франківському районному суді Львова обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві тридцятисемирічного військовослужбовця Т Ц К та ветерана Юрія Бондаренка. Стежила за перебігом засідання наша кореспондентка Єлісавета Сілаєва. Вона розкаже більше. Колего, вітаю. Які подробиці маєш?
Так, власне, тримання під вартою терміном на шістдесят діб без права на заставу обрав Франківський районний суд міста Львова підозрюваному, тридцятирічну підозрювану, який завдав смертельне поранення військовослужбовцю та Т Ц К та ветерану Юрію Бондаренку. Трішки розповім, як відбувався перебіг судового, судової справи. Прокурор просив про тримання під вартою без права на заставу, а, власне, адвокатка про домашній арешт, пояснюючи це тим, що підозрюваний раніше не був судимий, мав житло і утримує хвору бабусю. Проте суд вирішив, що обрали тримання під вартою, власне. Перед засіданням підозрюваний заявив журналістам, що під час перевірки його документів, власне, як стався цей інцидент, за його словами, його били і застосовували сльозогінний газ. Ніж, знайдений на місці, він визнав своїм. Тому я пропоную послухати його пряму мову, бо перед початком судового засідання нам вдалося з ним поспілкуватися.
Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не офіційно з Р Д Р. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице. Вони запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого. Потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця.
Так, і на завершення додам, точніше нагадаю, що смертельний інцидент стався третього грудня на перехресті Єфремова-Японська. За даними прокуратури, між е, ними, між ним, підозрюваним та військовим, виник конфлікт, внаслідок чого е, молодий, цей молодий чоловік вдарив військовослужбовця і втік. тридцятисемирічний військовослужбовець помер від великої крововтрати наступного ранку. І можу сказати, що одночасно, коли розпочалось судове засідання, також відбувалися похорони військовослужбовця, там працювали наші колеги. Надалі будемо стежити за перебігом подій і наразі це все. Передаю, колеги, вам слово.
Дякую за інформацію. Єлісавета Сілаєва про обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві військовослужбовця Т Ц К та ветерана Юрія Бондаренка, яке сталося у Львові.